Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати вже на 13-й серії шляху перекупу в CarParkingmultiplayer. Нагадую, що ми йдемо до цілі, а саме Mercedes GT63 в CarParkingmultiplayer на перекупстві повністю нам потрібно заробити. Тож не буду томити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чим більше буде лайків, тим швидше вийде новий відос, тому не буду томити, переходимо до самого відео. А в минулій серії, друзі, ми перепродали всі машини і зараз маємо непоганий баланс знову, а саме 6 мільйонів 200 тисяч. І зараз наша задача буде на ці гроші купити нам дуже топові тачки, які також ми перепродамо. І надію, що великий плюс перепродамо, але як це буде насправді, зараз ми побачимо. Тому пропоную не мідлити, а зразу відправитися на сервер і шукати тачки на перепродажу. Залітаємо на авторинок і зараз будемо по традиції дивитися, що ж тут у нас є. І на продажі у нас стоїть тільки якась Єшка за 34 мільйона, а також Rolls-Royce тільки що появився 25 мільйонів. Ну це все дуже overprice, друзі, і в нас таких грошей немає взагалі, тому ми на це навіть дивитися не будемо, а шукати щось, чекати, поки хтось щось виставить більш адекватніше. Або ж з часом ми перейдемо на інший сервер, будемо шукати щось на інших серверах вже. А перед тим, як ми перейдемо до самого відео, я хочу вам розказати про свій телеграм-канал, в якому регулярно виходять розіграші, а також там я шукаю підписників для відео. Тому якщо ти хочеш брати участь у відео, підписуйся, посилання я залишу в описі. Так, друзі, у нас тут під'їхала така класна ламба з топовим вінілом, але, скоріше всього, буде велика ціна, да, 10 мільйонів, так я і думав, що ціна буде реально велика, але, в принципі, надії в мене були, що вона там до 5 мільйонів буде, ми її заберемо, але, на жаль, ні, тому йдемо шукати щось далі. Так, ну Камара за 50 мільйонів повністю сток нам не потрібен. Тут Mercedes Bonanza стоїть доволі таки красивий, я б його забрав, але його ніхто не продає, на жаль. А тим часом на авторинок під'їхав скамер, який на новій BMW з обнові, яку всі зараз хочуть, і бачите, він пише 4, 3, 2, 1, типу зараз буде виставляти за $1, типу ціна, і всі хочуть купити, але, скоріше всього, він зараз її виставить за там 10-20 мільйонів, і типу всі будуть швидко тикати, і хтось де й купить. Тому, друзі, на це не ведіться. А, до речі, він чомусь не виставив. І смайлик ха-ха відправив. Ну, коротше, друзі, є такий спосіб скама, тому не ведіться на це і знайте, що навряд чи буде хтось зливати такі дорогі топові тачки на халяву. Звісно, таке буває, але дуже-дуже рідко, друзі. Так як на минулому сервері не було більше нічого цікавого, я вирішив перезайти і на новий сервер заходимо і дивимося зразу, що ж тут є на авторинку. Бачу гелік, Жигу і Крузак стоїть у нас на продажі. Гелік за 5 мільйонів, Крузак 15 і Жига не бачу 5 500 тисяч, так, 500 тисяч вона стоїть. І за всі ці тачки ціна, ну, Плюс-мінус адекватна з тим, що буває на авторинці, але все рівно це все overprice, друзі, тому що вони навіть не 1695 сил, типу за гелік 5 лямів він коштує набагато менше в офіційному магазині карпаркінгу і т.д., тому ми їх не беремо, а шукаємо і чекаємо, поки з'являться нормальні варіанти. О, Феррарі, до речі, я так розумію, з обнови є, але вона теж не продається. Коротше, тачок на ринку є багато, але не всі з них продаються, і це погано для нас. Ну що ж, і знову у нас на сервері не було нічого нормального, тому перезаходимо третій раз на інший вже сервер і дивимося тут. У нас GLE стоїть за 14 мільйонів, який теж не по карману, по-перше, нам, по-друге, це теж велика ціна для нього. І такий кабріолетик, о, до речі, нова беха з обнови, прикольна дуже, але вона не на продажу, плюс, я думаю, якщо навіть і буде на продажу, зараз після обнови зразу на неї будуть ломити просто нереальні цінники, і, в принципі, ми її не зможемо купити, скоріш за все. Так, у нас там формула під'їхала, в принципі, донатна тачка можна буде, якщо що, розглянути. Я думаю, в принципі, в районі 6 мільйонів вона має коштувати, але поки що вона не стоїть на продажу також. Так, ну і в принципі все, більше поки що тут нічого цікавого немає. Опа, друзі, намічається щось цікаве, гольфік з вінілом, топовий, заряджений 1695 сил, коротше, full, прям гольфік в нас є. О, до речі, теж Viper за 20 мільйонів, але Viper мене не так цікавить, як той гольфік. Зараз будемо, я думаю, боротися за нього. В принципі, має бути ціна адекватна. Давайте підійдемо. От він явно хоче ставити зараз його на продаж, скоріше всього, раз він сюди став. Так, тут уже толпа зібралась, якщо буде зараз маленька ціна, то треба буде прям ловити його, пробувати. О, блін, мені здалось, чи його за 500 тисяч тільки що виставили. Його забрали, походу, чи ні? Зараз побачимо, ну, скоріш всього, що ні. Так, а гроші списали? Ні, баланс такий же у нас. Давайте подивимося. Ну, він не виходить з сервера, значить він не продав його. Тоді він виставляє... А, він виставляє заново все. Так, забираємо і не знаю, вдалося зловити чи ні. Давайте зараз дивимося баланс. Давайте... Так. Блін, у нас не вийшло його зловити, але ціна була реально хороша за нього. Всього 500 тисяч за таку топову тачку. Також є Bugatti 1700 сил за 25 мільйонів, але ви ж розумієте, це нам також не по карману взагалі. Ну і так як на минулому сервері також нічого особо не було, в мене виникла ідея зайти на якийсь сервер, де мало там гравців. Наприклад, німецький, давайте спробуємо, зараз зайдемо. Ось я вже вибрав німецький сервер і подивимося, що ж у нас буде там. Можливо, там будуть вигідніші тачки, хтось може буде дарувати тачки і так далі. Тому давайте спробуємо, проекспериментуємо трішки. 8 людей у нас грає на сервері зараз, і для німецького сервера це доволі таки непогано. А ми зараз їдемо на авторинок дивитися, чи там є якісь топові тачки. Не знаю, що там буде, якщо чесно, перший раз таке роблю. Тому зараз дивимося на авторинку, що там буде. Так, бачу якусь зелену беху за 2 чи за 5 мільйонів. Да, за 5 мільйонів вона стоїть. І Супру також, в принципі, яка нам не потрібна, я думаю. Да, і вона вже, в принципі, з продажу знята.
Так, ну беха таке собі, в принципі, Супра теж була таке собі. Особо тут поки що нічого немає, але давайте почекаємо трішки. Опа, друзі, у нас тут заїхала нова прекрасна беха з обнови, це беха сьомої серії, і начебто вона зараз буде продаватися. Давайте ж подивимося, за скільки виставить цей чувак цю тачку. 5 мільйонів, друзі, забираємо, треба забирати по-любому, бо це тачка, на якої зараз є спрос, це нова тачка, і все за 5 мільйонів, друзі. Ну, в принципі, це вже непоганий уловчик на німецькому сервері, а тепер нам головне перепродати цю ж тачку. І не знаю, напевно, буду перепродавати на українському, тому що все ж таки перепродавати там тачки вигідніше. Виставив я цю тачку на авторинку українському вже за 6,5 мільйонів, а тепер по старінки, як і завжди, ми чекаємо, поки в нас її хтось купить, і паралельно вибираємо ще якісь варіанти, але бюджет у нас такий великий тепер, тому будемо дивитися щось таке бюджетненьке, але в принципі хай продається, а ми поки що полазаємо по авторинку. Не встиг далеко відійти, а в нас тут вже за 361 тисячу Формула 1 стоїть, і ми її зразу забираємо, Каділак нам не треба, але теж він дешевий, в принципі. Так, ну за 361 тисячу ми формулу забрали, це вже непогано дуже, тому що тачка стоїть дуже багато коїнів, не пам'ятаю точно скільки. Так, ну Приора за 35 тисяч, в принципі, не треба нам теж. Далі Dodge за 1,5 мільйона. Я думаю, що теж він сильно спросом не буде користуватися, але давайте за нього поторгуємося. Спробуємо прям сильно збити ціну і за 600к йому запропонувати забрати цю тачку, але не думаю, що він погодиться, проте запропонувати все ж таки варто було. Опа, друзі, він тут від'їжджає, невже зараз реально вже за 600к виставить? А ну, дивимось. І ну я не думаю, що він реально виставить її за 600 тисяч. Тим паче вона 1695 сил, це типу ціниться. Тому не думаю, що він її виставить. Ну зараз побачимо, давайте, друзі, чекаємо. Він її за лям виставив, ну в принципі вже ціна адекватніша, але в мене 600к, по-моєму, останні гроші, тому ми пропонуємо його реально топити далі, щоб забрати за 600 тисяч. 870 тисяч – це реально вже весь наш баланс, тому запропонуємо йому весь наш баланс, і я не думаю, що він погодиться все рівно, але ну вже більше шансів. Тому що коли ми пропонували 600к, це реально було збито більше ніж півціни, а тут зараз 870к я пропоную, і він стоїть за лям, тобто всього 130к ми збиваємо, це вже не так багато. Тут у нас, до речі, весь цей час стояла М8 за 4 мільйони, і це реально топова ціна за неї, але я її зараз забрати не можу, тому що тупо весь бюджет в мене пішов на BMW 7 серії з обнови, і її зараз забрати я не можу, хоча реально ціна дуже класна, ще й краще, ніж ми забрали BMW за 5 мільйонів. Тому так, друзі. Ну а в підсумку серії ми маємо ось таку чудову BMW 7 серії з обнови. На балансі у нас 874 тисячі залишилось з наших мільйонів, які у нас були на початку серії. Але зато є дві топові тачки, а саме ця ж сама Беха і також формула донатна теж за багато коїнів, яку ми купили всього за 361 тисячу. Ну а на цьому будемо закінчувати. Якщо ж вам сподобалася ця серія, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну а я ж бажаю всім удачі, а всім пока-пока.